Виставкою кращих сортів винних ягід, якими пишаються місцеві виноградарі, вони вирішили гучно заявити про себе краянам. Клуб виноградарів Прикарпаття діє уже півроку. Своє перше свято – дегустацію домашніх сортів вина з відзначеннями кращих майстрів виноробства – провели при створенні клубу.
А тепер це в нас друге таке велике дійство, що ми організували виставку плодів винограду. Всі члени нашого клубу позносили всі плоди, які мали, ну не всі, ну хто що міг принести, щоб показати дійсно, що у нас на Прикарпатті росте сортовий крупноплідний виноград.
Самому Дмитру Семеніву на трьох сотках вдалося виростити понад сорока сортів винограду. Таких ентузіастів у краї небагато. Інших відлякують не надто сприятливі для виноградної лози погодні умови. Однак охочим виростити навіть найекзотичніші сорти у клубі обіцяють допомогти розсадою, порадою та власним прикладом. Крім того, розвиватимуть і культуру споживання напоїв, у яких відшукали істину філософи.
Наш клуб ще й хоче займатися пропагандою виноробства в гарному смислі цього слова, аби ніхто не путав вино з алкоголем. Це є все-таки лік. Колись можна на цю тему дуже багато розмовляти, це лікувальний засіб, але він в межах норми вживання.
Усіх охочих пригощали найрізноманітнішими сортами винограду. Щоправда, дегустатори соковитих ягід здебільшого не вірять в те, що його виростили в Івано-Франківську. Виноградарі переконані, це тимчасово, адже клуб тільки-но розпочинає свою діяльність. Наразі він налічує понад три десятка чоловік.